Рождає! Раз, два, три, чотири!
Два, три. Раз, два, три. Цей. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз. Раз, два. Два. Раз, два. Раз, два.
Поставила до води. Андріана.
Нічка та ясная! Раз, два, три, чотири! Раз, два, три!
Один, два, раз. Один, два, раз. Христос рождається, як чути, колядники! Один, два, раз, добре чути. Добре. Ану. Один. Один, два. А тепер, як чути, то є другий мікрофон. Один, два. Друзі, ану, хто? Ангелики! Ангелики зараз аплодують, верещать ангелики. Ясно, пастушки є! Царі! Козаки! Ясно. А ті, хто просто гріється біля вогнів, є? Дякуємо. То ми мікрофони перевіримо. Раз, два.
Один, два. Товариство, Христос рождається! Вітаю, вітаю всіх колядників! Хто є тут близько, хто є десь далі, кличте всіх рідних, близьких, хто десь по пагорбах робить фотографії, кличте всіх. Зараз буквально за декілька хвилин будемо починати наше свято. Так що просимо всіх ближче! Чути добре? Давайте у другий мікрофон ще раз. Друзі, всі, хто там гріється, ходіть сюди, бо треба спільно розпочати свято. Просимо ближче!
Тепер Віфлеєм, звістка розноситься із Палестин, Діви Марії народжений син.
Дякую.
Славимо Христа, славимо Христа.
Зіронька сяє і вказує путь, три мудреці дари Богу несуть.
Ангели славлять із неба Творця, віра Господня єднає серця. Славимо Христа, славимо Христа. Зіронька сяє усім на добро, кожній родині славетне Різдво, щоб люди в мирі і щасті жили, віру в серцях наших, Боже, храни.
усім на добро,
Славимо Христа, славимо Христа, славимо Христа, славимо Христа.